Давайте сьогодні поговоримо про правила виховання дітей. Привіт! Мене звуть Настя, ви на моєму каналі. Давайте ми сьогодні нафарбуємося, зробимо ось такий макіяж і трошки потеревенимо. Я доросла, мені можна. Давайте будемо починати фарбуватися і розмовляти. Я сьогодні хочу використати доволі щільний і такий сухий тон, тому я беру зволожуючу базу. Це буде в мене база від Kiko. Вона трошки така з блиском. І в мене насправді є тут такий список пунктів. Я виписала наші основні правила з чоловіком по вихованню дітей. І перше, мабуть, таке фундаментальне правило – це саме те, що ми з чоловіком завжди дотримуємося однієї і тієї самої позиції у вихованні дітей. Це абсолютно не означає, що ми завжди думаємо однаково і що наша особиста позиція є такою самою. Іноді я думаю, що можна так робити, а чоловік вважає, що так робити не можна. Проте ми завжди або домовлюємося без дітей, як ми будемо поводити себе у тій чи іншій ситуації. Або ж якщо, буває таке, так, що перед дітьми нам потрібно щось вирішити, ми якось або пошепки десь між собою, іноді один може бути дуже незадоволений цим рішенням, але все ж таки приймає його. Іноді це на рівні якихось поглядів, типу, краще так. І тоді у дітей насправді, по-перше, немає оцього перебігання від мами до тата, а мама дозволить, а тато не дозволить, або тато дозволить, а мама не дозволить. І вони знають, що в сім'ї є одна і та сама позиція. І мені здається, що це дуже гарно впливає взагалі на їхній емоційний стан, тому що коли є стабільність, а одна і та сама позиція у батьків – це є частина стабільності, то дітям в таких сім'ях якось легше рости саме емоційно, вони себе почувають більш у безпеці, мені так здається. І ми з чоловіком насправді це обговорювали ще до появи дітей, а в нас їх троє. Це нам дуже полегшує взагалі ось цю комунікацію з дітьми.
Так, іноді нам потрібно між собою щось так детально обговорити, чому саме така позиція, а не така позиція. Проте, в принципі, ми маємо доволі схожі погляди на життя. В нас абсолютно різні інтереси по життю, але погляди на життя в нас доволі схожі, і тому для нас це не є якоюсь такою глобальною проблемою. І саме головне, найголовніше, що ми обидва вважаємо, що позиція батьків перед дітьми повинна бути однакова. Тон в мене сьогодні буде ось такий від Bourjois, це Always Fabulous. Він мені трошки засвітлий, тому сьогодні виправляти цю ситуацію будемо за допомогою бронзера. Буду я його наносити спочатку пензлем, а потім вже розтушовувати спонжем. Другий такий дуже важливий пункт – це те, що батьки не є друзі. Я вважаю, що батьки і друзі, вони виконують дві різні ролі. Друзі – це ті, хто з тобою на одному рівні, ви переживаєте одні й ті самі емоції. Коли ви ще діти, то, в принципі, друзі – це одного і того самого віку дітки, так, там рік-два різниці. А у батьків є інша роль. Батьки відповідають за безпеку, за розвиток і за підтримку. Це не означає, що батьки не можуть бути близькими. Звичайно, ви можете і потрібно бути близькими, як батьки зі своїми дітьми, але все ж таки роль батьків нести відповідальність. Тобто батьки, в принципі, навіть і не можуть замінити друзів. Є етапи в житті, коли нам дуже потрібні саме друзі, тому що батьки не можуть так само не те, щоб підтримати, а просто бути на твоїй стороні і ніяк там не казати, що ні, ось тут краще так, тому що це буде якось там або безпечніше, або казати, що краще якось по-іншому зробити, чи казати, що не звертай уваги, тому що ми знаємо, що у розрізі життя ця ситуація нічого не означає, так? Там нема чого перейматися. Але людині в цей період, коли вона переживає якусь таку емоцію, потрібно, щоб її підтримали, і ось цю підтримку можуть дати саме друзі. Я буду дотушовувати вже цей тон спонжем. Можна бачити, що він мені засвітлий, і проблема таких дуже світлих відтінків, <clears throat> те, що вони погано перекривають якісь недоліки. Оскільки в мене є цей тон стійкий, то я його трошки наношу і на верхні повіки, і на нижні також.
Консилер буде в мене один з моїх найулюбленіших, це Maybelline Eraser у відтінку 06. Я візьму такого невеличкого пензля. Третє правило, яке діє у нас в домі, це не порівнювати дітей. Тобто ніколи не казати, що хтось там кращий чи хтось гірший. Звичайно, бувають різні ситуації, нерви у нас у всіх не залізобетонні. Буває таке, що діти десь там, якось себе поводять не дуже гарно, і там можу сказати, що ось то-то, то-то. Але це доволі рідко. І взагалі-то я намагаюся цього не робити, тому що я знаю, як можна травмувати дітей таким порівнянням. Але що я можу порівняти? Так? Я можу порівняти їхні здібності з точки зору того, що вони різні. Так? Я можу сказати, що комусь більше дається це, а комусь більше дається це. Але я завжди буду саме підкреслювати, що це тому, що ви різні, ви індивідуальні. Кожен з вас дуже класний, ідеальний для мене, як моя дитина, найкращий для себе. Тобто дитина повинна відчувати, що вона для себе також є найкраща, не тільки там для мами з татом. Але так, у них є різні здібності, різні якісь інтереси. Сину більше подобається, наприклад, комп'ютери. Донька середня в мене дуже активна, їй би там якісь фізичні вправи робити. Коли син ще буде сидіти і дивитися мультик, вона вже буде на вулиці і вона вже буде там на турникеті. Якщо вона бачить, що там, наприклад, чоловік вийшов на вулицю щось на грилі посмажити, то вона вже вдягнеться і піде туди. І молодша також йде за нею у більшої частини. Ну, дівчатка, вони між собою граються. Але так, щоб казати, що ти там гірший, а от той спокійніший мені більш подобається, а той розумніший. Ні, такого ми не робимо. І навіть якщо це якось десь випливає в емоціях, звичайно, вони бувають, то ми намагаємося одразу це якось нівелювати і не акцентувати на цьому увагу. Ось така трохи бліденька в мене поки що основа, але ми будемо це виправляти. На брови я візьму свій улюблений на сьогодні гель від Essence Fix It. Так, трошки зачешу. Нехай вони застигають, і ми будемо робити макіяж очей. Починаємо із каялу від Elen Pro у відтінку 104 Violet.
Промалювала міжвійку і буду фарбувати зараз брови. На брови я візьму ось такого маркера від Eveline у відтінку Light і будемо такі, як волоски малювати. Цей маркер трошки захолодний, але якщо що, можна додати ще тіней, і він дуже гарно тримається. Мені подобається, як він виглядає на бровах і не робить їх дуже темними. А ще з іншої сторони в нього є пудра, якою дуже гарно прибрати цей блиск від маркера, який трошки мені нагадує татуаж. Я така бліда, просто <laughs> який жах. Але продовжуємо. Наступне – це не віддавати комусь перевагу, тобто тобі можна, а тобі не можна. Або тоді, коли тільки народилася середня донька, і нам потрібно було вирішити це питання уваги, ми ніколи не казали своєму старшому сину, що я зараз не маю на тебе часу, тому що мені потрібно йти до маленької. На очі я буду брати такий тінт від Zola у відтінку Еспресо. Звичайно, що були ситуації, коли ми не мали можливості так приділити повністю увагу старшій дитині, коли з'явилася менша дитина, або коли вже третя дитина з'явилася і потрібно було нам вдвох ділити увагу на трьох. Дуже гарно тушуються тіні. І тоді ми намагалися, якщо нам потрібно це сказати якось дитині, ніколи не казати, що це через іншу дитину. Так, ми казали, що я, наприклад, не можу, чи мені потрібно щось піти зробити. І так не виникало, мені так здається, і я бачу по їх поведінці, по їх відношенню один до одного цього бар'єру, що через там молодшу дитину, старшій дитині менше уваги. І також я намагаюся не ставати ні на чию сторону у конфлікті. Якщо вони між собою якось сперечаються, а діти, звичайно, сперечаються, вони завжди сперечаються, то я питаюся, що сталося? Або я можу сказати, знаєте, що ідіть розбирайтеся самі, або я просто кажу, ти тут був неправ, ти тут був неправ. Я не намагаюся сказати, що так, я буду на твоїй стороні, або я буду на твоїй стороні. Я просто констатую факт, де і коли хтось був неправий.
За кадром я ще розташувала пензликом ці тіні на нижню повіку. І тепер буду наносити сухі тіні. Я візьму ось таку палітру від Sephora. Трошки хочу цей макіяж з тепло-коричневого вивести у більш такий ліловий. І тому на розтушовку візьму ось цей перехідний колір. Наступне дуже цікаве правило – я доросла, мені можна. Іноді діти питають, а чому тобі можна, а нам не можна? І в нас іноді не буває адекватної відповіді пояснити, чому це так. <clears throat> Але це стосується саме ситуації, коли насправді мені це можна, тому що я доросла. Мені можна посидіти довше ввечері, тому що я доросла, я сама несу за себе відповідальність, і потім я встаю, не виспавшись зранку, і всіх збираю, і все одно роблю свої обов'язки. Я доросла, мені можна випити вина, а дітям не можна, тому що я доросла. А я доросла, мені можна там сидіти за кермом, а дітям не можна. Це насправді здається таке, звичайно, дорослим можна, дітям ні, але вони питаються, я хочу посидіти. Або там, можливо, не за кермом, а без бустеру, так? І тоді я можу сказати, так, дорослим можна, ми дорослі, ми вищі. Ні, це не дуже гарний приклад. Іноді це стосується моїх цукерок, <laughs> так? Тому що, звичайно, у наших дітей є цукерки, вони їх їдять, в них вдосталь тих цукерок. Є якісь доволі коштовні, дорогі цукерки, які я можу собі дозволити або придбати, або хтось подарував, і тоді це буде мої цукерки. І я можу навіть посміятися, це моє, я доросла, мені можна. Тому так, таке цікаве правило. Тепер я візьму ось цей блистючий колір і буду наносити його на центр повіки. Мені здається, що гарно. Наступне я візьму ось цей такий більш червоненький і розтушую його по нижній повіці. Тепер тим самим пухнастим пензлем я візьму цей найтемніший колір і трошечки зроблю темнішим ось цей зовнішній куточок. Вії я сьогодні буду фарбувати ось такою туш'ю від Patricia Ledo Master Long. Це термостійка туш, і коли ви її наносите, тут потрібно витримати час трошки між першим та другим шаром, щоб вона трошки підстигла, але не зовсім, і потім наносити другий шар, тоді буде гарний ефект.
Наступне правило, яке є у нас в сім'ї вихованні дітей, це те, що діти повинні щось робити по своєму віку. Тобто щось прибирати, щось складати. Я можу попросити вже сина розібрати прання і забрати там свої речі, а можу попросити вже доньку розібрати і забрати свої речі, розібрати у кімнаті щось, пройтись десь пилосмоком. І я вже бачу, що вони і від молодшої це вимагають. І тоді я їм кажу: так, їй 3 рочки. Ви у цьому віці, у 3 рочки, ще цього не робили. І вони насправді вже так це розуміють і нормально сприймають. Тобто я їм не кажу, що вона мала, не треба її чіпати, не чіпайте маленьку. Ні, їй також я кажу щось робити, але я не чекаю від неї, що вона щось зробить добре. <clears throat> І ще тут є такий маленький пунктик стосовно того, що робити по віку. Почнемо фарбувати. Це те, що поруч із якоюсь відповідальністю я їм наводжу приклади, а що їм вже можна, тому що вони вже старші, щоб не було такого, що о, маленьким все можна, я хочу бути маленьким чи маленькою, і я буду себе вести як маленька дитинка, так, буду неслухняним, буду там вередувати більше. Ні, я їм можу сказати, що ви там можете самі піти погуляти, а у тебе є телефон, ти можеш там якісь ігри грати, чи ти вже, як дорослий сину, можеш десь сам лягати спати, в тебе є вже своя кімната. Тобто неможливо тільки вказувати дітям на те, що в них є якісь обов'язки по віку, а легше буде, якщо їм ще показувати, які в них є привілеї, тому що вони вже більш старші. Вії нафарбувала, і тепер будемо переходити до обличчя. Потрібно його зробити трошки більш живим, а не таким блідим. І я буду брати бронзер кремовий від Douglas. Це такий мусовий бронзер, мені його колись подарували. Він трошки такий тепленький, але я думаю, що він гарно підійде під цей макіяж. І останнє правило на сьогодні, взагалі-то, можливо, їх і більше, це хвалити дітей. Підкреслювати, коли вони себе ведуть добре. Якщо там син, наприклад, десь допоміг молодшій дочці, я завжди там скажу молодець. Якщо донька це зробила, я скажу, що молодець. Десь там прибрали в своїй кімнаті самі без нагадування. Звичайно, я це намагаюся помічати, тому що іноді мені так здається, що наше спілкування з дітьми може перерости просто у суцільний такий наказову розмову чи на якісь там претензії, але ми забуваємо часто сказати, які вони молодці, що вони зробили вірно, і потрібно їх підтримувати, коли, наприклад, у мене син дуже такий емоційний, і якщо в нього щось не виходить там по музиці, коли він не може грати, мені йому потрібно багато разів повторювати, що ти там молодець, не потрібно здаватися, не потрібно якось так психувати. Але він може, коли в нього не виходить, він просто такий, а чому я не можу це зробити? Донька, вона в мене така середня, з одного боку, дуже швидка, але вона дуже багато думає, багато думає про себе. І насправді в ній прям проглядаються такі якісь гарні вчинки. Тому мені здається, що саме похвала – це те, що не вистачало нашому поколінню. Нас мало якось так хвалили. Ну, взагалі, можливо, когось і хвалили батьки. До речі, напишіть, кого батьки хвалили за якісь, ну, навіть невеличкі побутові речі, які вам вдалося гарно зробити, чи коли ви просто щось зробили зі своєї ініціативи, без наказу батьків. Рум'яна. Мені здається, що тут просто необхідні якісь тепленькі, і я замість рум'ян візьму зараз тіні. Іноді я так роблю. Це від Prodigy, відтінок 002, він такий тепленький, і якщо його розтушувати, то він дуже гарно виглядає у ролі рум'ян. Я його набираю, потім трошки вбиваю в руку, і тепер будемо наносити. Він гарнюній. Мені подобається такий персик тепленький. І одразу обличчя більш живе, <laughs> незважаючи на такий холодний і світлий тон. Розкажіть, які у вас є правила виховання дітей? Чи співпадають ваші правила з нашими правилами? Чи щось ви вважаєте недоречним з того, що я розказала сьогодні? Мені буде насправді дуже цікаво почитати. У нас у нашій компанії багато сімей, в яких багато дітей, по троє. Мені іноді здається, що саме тому я і погодилася на третю дитину. Але мене обманули, так? <laughs> Підвели. Третя дитина – це не так легко, як вони розповідали. Губи під цей макіяж мені хочеться зробити трошки так спокійніше. Я візьму олівчик від Glambee, стандартний, нестійкий у відтінку 04.
А помада в мене буде від Patricia Ledo, також у відтінку 04, серія Lipstick Balm. Мені дуже подобається ця серія. У неї всередині такий бальзам, і вона відчувається доволі легкою, немає такого плотного перекриття. Знаєте що, незважаючи на те, що я не хотіла зовсім пудрити весь цей макіяж, але тон занадто все ж таки світлий, і я бачу такий великий контраст. Я візьму пудру від Maybelline Fit Me у відтінку 120 Classic Ivory. Вона трошки більш така тепленька і трошки темніша за мій колір обличчя зараз. І я сподіваюся, що вона це все гарно так поєднає. Давайте подивимося. Ось на одній частині обличчя є пудра, на іншій немає. І мені здається, що це виглядає якось так більш цілісно. Ось такий макіяж в мене вийшов. Дякую, що провели цей час зі мною. Ділитеся своїми лайфхаками по вихованню дітей і які у вас є правила в домі у коментарях. А я буду чекати вас у наступному відео. На все добре, па-па!